Роблю огляд на сухпай добовий англійський. Свіжа дата. Десяте меню. Не для продажу. Видається, в принципі, в Збройних силах Британії. Коли забезпечити гарячу їжу вони не можуть, то вони їх видають. Вони йдуть в великих коробках таких. Там, здається, по дванадцять на відділення, по дванадцять штук їх там в коробці. І там в одній коробці різне меню. Є веганське меню, всі різні, але вони дуже гострі. Не знаю чому, але дуже гострі. Що саде, що є в цій коробці? На, за, на сніданок барбекю breakfast beans, боби, потім beef nasi goreng, потім це м'ясо, говядина, кашмир potato curry, это соус э, с картошкой, потом тофи пудинг, потом пудинг есть, э, яблочный э, пакетик с чаем есть, э, є горішки, э, гострий хліб сухий, бісквіт есть, абрикосовий джем есть, э, э, енергетичний напиток є. Він там дві штуки, здається, їх іде э, на пів літра кожний. Тобто виходить літр. Ну, така хімія, хімія і то. Ну, в принципі, в, для походних дуже круто. Умов дуже круто. А ну, пити потрібно багато води для цього всього. Так, drink, так, банан э, и протеиновый, короче, коктейль есть. Горячий шоколад, сахар чотири, цукор чотири, э, салфетки, кава, пакетики чая, э, цукор, жуйка. Э, давайте подивимось, що дійсно всередині. То скажете, що я щось не то кажу. Почнемо. Это хлебные э, гострые стики такі. Так, що це? Це бісквіт сухий.
Так. Це пакет з соусами, кавою, з енергетиками, серветками. Цікава ложка тут. От, цікава ложка, виделка. Дуже цікава, прикольно, зручно. Так, ці пакети. Тут, здається, немає. Е, да, тут чомусь нема е, термічного елементу, який розогріває, здається. Я подивлюся потім. Е, так, давайте. Тофі, пудинг, соус. Є така тема. Барбекю, breakfast bean, боби. Тут е, в Англії постійно боби, як і в Штатах. Це боби, основа всього. І веган, веганських вообще взагалі все. Пачка. Ну, воно таке, тут написано триста грам, нормально важить. Так, а, это получается кашми potato curry. Это в томаті картопля. Розпаковувати не буду, їли через деякий час, якщо на ньому сидіти, буде изжога. Это э, арахісовими. От це прикольна тема, до речі. Ну, на смак все віддає е, або червоними соусами, дуже такими ядреними, м, або білими соусами, там жовтими цими карі. Ну, дуже гостро все. Ну, ще beef. З рисом, з говядиною. От це от е, горить потім все від нього, короче, палає, наїдаєшся на ніч, короче, потім пригоди починаються. Ну, по крайней мере, у- я запитував багатьох, при- плюс-мінус то, то у всіх таке, но ене- бо енергію дає. Свою функцію виконує. Так, що тут ще у нас? Е, Батончик енергетичний. Отак виглядає. Так, черри там. І отакий конфитюр, это типа джема такого персикового. Все, більше нічого тут немає. Це зараз цей пакет подивимось. Цей пакет серветки, ложка, виделка, sugar. Так. Так, тут є сирники, до речі, такі цікаві. Ну, такі сирники. Йдуть Ну, і серветки. Немає цього елемента, який розогріває. І серветки йдуть вологі. Кава, чай, енергетики тут. Какао. Все, огляд завершено. Це добовий пакет. В принципі, їсти можна, жити на ньому можна в посадках. Тема. Компактний, дуже легкий, компактний, плюс-мінус. Єдиний недолік, що немає оцього елемента, щоб погріти взимку. Ми зараз влітку тут, так що дякую всім, хто буде передивлятися. Буде ще огляд, я зроблю на дванадцятигодинний. Він буде поменше і там менше їжі. Меню таке ж саме. Я тоді зроблю е- відео, додам інформацію, скільки, скільки різних меню буває, існує у них там. Все буде в наступному відео. Поки є час і бажання і сили.